Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, переглянемо трейлер із запитаннями до третього блоку уроків сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Відповідає.
Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як називається найвища вершина Карпат Словаччини? Як називається найвища вершина Карпат Румунії? Що нагадують тобі контури Словаччини? Скільки об'єктів ЮНЕСКО в Україні? Які пам'ятки вважають надбанням усього людства? Який об'єкт у місті Чернівці належить до спадщини ЮНЕСКО?
Що відбуватиметься з дощиком на святковій ялинці, якщо до нього піднести наелектризовану лінійку?
Працюємо у зошиті на сторінці двадцять два. Прочитаємо разом тему уроку сто п'ятнадцять з розділу «Україна у світі». Словаччина – гірська країна.
Гірська країна.
Гірська країна.
Мандрівниця Наталка запрошує вас у мандрівку Словаччиною.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Разом ми продовжуємо мандрівку Словаччиною. Словаччина – це світ навколо нас.
Природа Карпатських гір надзвичайно мальовнича. Головна її прикраса – це, звичайно, самі гори. У Словаччині зареєстровано дев'ять національних парків і чотирнадцять ландшафтних зон, які охороняються державою. Словаччина – це справжній рай для туристів. Словаччина й Україна – це світ навколо нас.
Словаччина приваблює туристів через свою гарну природу. У гірських лісах Словаччини водяться олені, рисі, вовки, ведмеді, а з дрібних тварин – лисиці, білки, ласки. Переглянемо відеофрагмент про рідкісних тварин Карпат. Чи можуть тварини накопичувати на собі електричний заряд? Вмикайте мікрофон, ваша думка.
Думаю, можуть.
Єгор.
Так.
Так.
Можуть.
Можуть, так?
Так.
Ви вважаєте, що можуть. Так. Перевіримо ваше припущення, прочитавши довідку. Це цікаво. Читаємо разом з диктором.
Це цікаво. Більшість наземних тварин, які мають шерсть, накопичують на собі електричний заряд унаслідок тертя їхніх тіл об предмети довкілля – траву, пісок або інших тварин. Скажімо, якщо гладити кота за ростом шерсті, він буде лащитися.
Однак, якщо змінити напрямок руху руки на протилежний, то через тертя вашого тіла об котячу шерсть виникають електростатичні розряди, які спричиняють дискомфорт для домашнього улюбленця. Тіла комах, наприклад, бджіл, теж можуть накопичувати електричний заряд, оскільки їхні крильця труться об молекули повітря.
Молодці, ви зробили правильне припущення. Отже, тварини можуть накопичувати собі, на собі електричний заряд. А ми рухаємося далі. На сторінці двадцять три. Розгляньте світлину. На ній ви бачите гору Молдовяну, що у Румунії. Ви вже знаєте, що значна частина території Румунії – гори Карпати. Найвища точка Карпат у Румунії – гора Молдовяна – дві тисячі п'ятсот сорок чотири метри. Вона розташована в центрі Румунії, у гірському масиві Фегераш. Виконаємо завдання номер десять. Поміркуйте та позначте зображення, що нагадує контури Словаччини. З вами, діти, виконаємо завдання Центаврика. Він надіслав нам листа. Перегортайте аркуш. Послухаємо Центаврика.
Добрий день, друзі! Бубу та Ая вирішили здійснити зимову мандрівку країнами, які вивчили разом з вами на уроках «Я пізнаю світ». Допоможіть визначити, у якому географічному напрямку від Києва вирушили друзі. Які країни відвідала Ая?
А які Бубу? Маршрут Аї. Київ, Кишинів, Бухарест, гора Молдовяну, дві тисячі п'ятсот сорок чотири метри. Маршрут Бубу. Київ, Будапешт, Братислава, гора Герлаковський щит, дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів.
Ось таке завдання ми отримали від Центаврика. Приготуйте кольорові олівчики червоного і синього кольору. Позначимо на карті червоним олівцем маршрут, яким подорожувала Ая, а синім маршрут Бубу. Підпишемо країни, відвідані друзями. Читаємо маршрут Аї. Вмикайте мікрофон.
Київ, Київ, Кишинів,
Київ, Кишинів,
Бухарест, гора,
Бухарест, гора Молдові.
Молдовяну,
Так, знаходимо місто Київ. Яка це країна?
Київ.
Київ,
Країна.
Україна.
Так, Київ – столиця
Україна,
Україна.
України. Так, пишемо, діти, Україна. Від Києва рухаємося до міста Кишинів. Червоним олівчиком прокладаємо маршрут до міста Кишинів. Це столиця якої країни?
Молдова,
Так, це Молдова. Поставимо цифру один і в легенді карти напишемо під цифрою один Молдова.
Далі Ая рушила у Бухарест. Беріть червоний олівчик, прокладаємо маршрут до Бухаресту. Ось так. Бухарест – столиця якої країни?
Румунію.
Румунія.
Румунія.
Румунію.
Напишемо на карті Румунія. І далі Ая піднялась на гору Молдовяну. Так, ось так. Беремо синій олівчик, прокладаємо маршрут Бубу. Читаємо. Київ,
Київ.
Будапешт, Братислава,
Будапешт, Братислава, гора Герлаковський щит.
гора Герлаховський Щит.
Кілометри шістсот п'ятдесят п'ять.
Розумничка, Ксюша. Так, знову знайшли Київ, столиця України, уже ми написали. Далі Будапешт. Ось Будапешт. Ось так. Будапешт – столиця якої країни? Подивіться на контури.
Словаччина.
Столиця Угорщини.
Угорщини.
Угорщини. Так. Напишемо. Угорщина. Далі Бубу відправився до міста Братислава. Ось тут поруч Будапешт і Братислава.
Братислава, столиця
Словаччині.
Словаччини. Поставимо цифру два.
Побачення.
Так, і в легенді карти напишемо під номером два Словаччина. На яку ж гору піднявся Бубу?
Герлаковський щит.
Герлаковський щит. Так, подивіться, яка висота. Ось.
Метри шістсот п'ятдесят п'ять.
Так. З'єднуємо. Ось так. Діти, порівняйте висоту гір Молдавяну і Герлаковський щит. Яка вершина Карпат вища? Єгор, слухаємо тебе.
Герлаковський щит.
Так. Висота цієї гори дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів, а висота гори Молдавяну трішечки нижча – дві тисячі п'ятсот сорок чотири метри. На сто одинадцять метрів нижче. Так, рухаємося далі, бо Центаврик ще нас запрошує взяти участь у гірських перегонах на сноубордах. На сторінці двадцять п'ять, діти. Оберіть правильну відповідь, упишіть букви відповідей у зірочки і складіть слово з отриманих букв. Готові? Час пішов.
Ваня, яке слово ти отримав?
Каута.
Ксюша, а в тебе яке слово вийшло?
Карта.
А у Єгора?
Карта.
Карта? Перевірте себе, діти. Молодці! Вітаю вас з перемогою! Розфарбовуйте кубок переможця.